Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео, яке я розпочинаю якраз таки із прибирання, а якщо бути точнішою, то із перестеляння постілей. Постілі перестеляю я частіше, ніж знімаю. Деколи буває пропускаю, в більшості пропускаю такі моменти, тому що не завжди є і цікаво переглядати такі зйомки. Я не маю якихось таких дуже цікавих приспособлень або якихось таких лайфхаків, якими можу ділитися, так як зазвичай бачу, роблять це жінки, які вміють там дуже якось швидко вбрати ковдру під одіяльник, або, наприклад, там є якісь такі різні штучки, які допомагають прибирати. У мене все по старовинці, просто знімаю брудну, перестеляю на чисту і на цьому все. В процесі підмітаю, роблю вологе прибирання, або навіть і не завжди буває, що просто зранку, наприклад, якщо перебираю постіль зранку, то перестеляю постіль, підмітаю, включаю, якщо сонячна гарна погода, включаю пралку, вже зразу, щоб і перепрало постіль, ту, яка брудна. Підмітаю, і якщо є якась робота на вулиці, то ми всі дружньо йдемо туди, займаємося тим, з чим маємо займатися на вулиці, потім вже вечором, перед сном я стараюся зробити швиденько вологе прибирання. Зараз вікна провітрюються круглодобово, тому що на вулиці вже, дякувати Богу, є тепло, деколи, можна сказати, не то, що тепло, а спекотно. Навіть і в нас, у Карпатах, яких зазвичай дуже часто буває більш холодніше, ніж в інших регіонах. Але зараз все ж таки відчувається літо і у нас теж спекотно, тому вікна постійно відчинені, все провітрюється і таким чином є приємно спати. В нас є будинок смерековий із деревини, тому такий будинок тримає дуже довго прохолоду. Він, наприклад, не нагрівається так, як будинок нагрівається із цегли чи із шлакоблока, піноблока. Будинок із деревини тримає влітку прохолоду, в зимі він утримує тепло. Ну, принаймні так мені говорив мій чоловік. Я <laughs> в літі дійсно відчуваю, що будинок не нагрівається і утримує таку прохолоду взимку. Не знаю так, як порівняти, ну, думаю, що у цегляному будинку теж би мало бути не холодно, а от на рахунок шлакоблоків то трошки сумніваюся, тому що до того часу, як мати власний будинок, жили в будинку такому, де кухня була у підвальному приміщенні, і приміщення це було вимуровано із шлакоблоків, ну, було дуже сильно холодно, попри те все, що і в повній мірі виконувався опалювальний процес, але все одно було холодно. Не знаю, може якісь були там такі недотримані норми по утепленню чи ще щось, ну, але було набагато холодніше, ніж у дерев'яному будиночку. Постіль моя сушиться, а я буду займатися тим, що хочу поміняти квіточки в себе у вазочці, тому що гортензію, яку я зрізала, вона дуже швидко зав'яла. Я зрізала декілька кущових трояндочок і хочу приготувати зараз сирник. Сирник я печу дуже багато років по одному рецепту. Ну, принаймні, ось сирну масу то я готую по одному рецепту, тому що вона мені виходить найбільш такою вдалішою, найсмачнішою. Для цього я відділяю білки від жовтків. У мене тут яйця відраховані. На 1 кг сиру я беру 5 яєць, якщо у вас більше сиру, то яйця, їхня кількість збільшується. Білок я добре збиваю в таку досить стійку піну, відставляю, потім займаюся сиром. Сир у мене вже є тут перемелений, до нього я додаю жовтки, додаю цукор, також можна додавати ванільний цукор, цедру лимона, я додала ароматизатор кавовий, також ванільного трошечки додала, додаю масло і все перебиваю добре блендером. Також додаю крохмаль та манку, все це добре перебиваю, можна блендером не перебивати, можна на найменшій швидкості міксера все це перемішати, так я і робила, коли блендер, наприклад, був згорів. Потім, як бачите, я додала сухофрукти, в мене це родзинки, добре промиті, просушені, тоді додаю білки, які у нас чекали свого часу, і все добре вимішую спочатку ложкою, я дістаю так з-під низу, а вже потім на найменшій швидкості міксера я все це перемішую, тому що нам треба зараз вже не збивати, мучити міксер, а просто перемішати добре всі інгредієнти. Форму для сирника я застелила повністю пергаментом, і боки, і низ. Всю масу я перекладаю у форму.
Духовка у мене вже розігрівається, вона вже розігріта. Спочатку я її включаю на 170 градусів. І так сирник має пектися приблизно хвилин 15. Ну, а потім я температуру зменшую приблизно до 150 градусів і сирник печеться приблизно годину. Після цього, як він спікся, я просто відкриваю дверку і залишаю сирник там для того, щоб він остивав, так як остиває духовка, помаленьку, потихеньку, з відкритою дверкою. Ну і все, як бачите, сирничок мій пішов випікатися. І тут уже пройшла година 20, я вимикаю духовку і залишаю сирник охолоджуватися. А тим часом я хочу зайнятися такою невеличкою заморозкою у морозильну камеру. Хочу заморозити кріп. Ну, не тільки кріп, хочу заморозити зелень, але саме зараз я зрізаю кріп, нариваю свіжої цибулі, поки ще вона зелененька, і це все хочу нарізати і відправити у морозилку для заморожування. Але перед тим, як бачите, я вже витягнула сирник для того, щоб він остигав без духовки. Також я добре промиваю гілочки, цибульки, пір'ячко, промила кріп, в мене там ще є петрушка. І хочу зняти форму сирника для того, щоб він не прів. Хочу вам зразу показати, як він виглядає. Аромат на цілу кімнату, і не на тільки кімнату, а на цілий будинок. Сирничок камера так добре не передає, сирничок є дуже смачним. Ось ця суто сирна маса є дуже пористою такою, ну, одним словом, смакота. Поки обтікає моя зелень, я хочу поділити ягоди, в мене ще залишилися, і відправити їх теж у морозилку. Якихось там спеціальних пакетів із зіп-защіпкою, вакуумних в мене немає. У мене є звичайні пакети, я стараюся з них теж максимально віджати, випустити весь воздух. І ось так просто набираю і складаю у морозильну камеру. Ще не дійшла я до того такого стану великої <laughs> господині, господарювання, коли в мене буде так все дуже гарно, супер складено в морозилці. У мене така маленька морозильна камера, тільки в одному холодильнику, додаткової морозильної камери ми не купляли. Коли ми переїхали в цей будинок, як переїхали, так зараз ще і живемо, нічого особливо так аж і не змінилося. Тому поділитися з вами якимись там такими супер методами зберігання, заморозки я не можу. В мене дуже сильно все просто, мінімально, плюс економно, оскільки, наскільки я знаю, там пакетики такі спеціальні з зіп-застібками є дорожчими.
У мене дуже прості пакетики, я це все складаю, але і так <laughs> вся зелень зберігається на протязі цілої зими і можна нею користуватися. Тому живемо тут і зараз, користуємося тим, що маємо по мірі своїх можливостей і робимо заготівлі на зиму в тих умовах, які у нас є. Ось так з вами розмовляючи, я вже наскладала, нарізала, напакувала декілька пакетів зелені і думаю, що ще буду щось і складати, але пізніше, тому що ще маю намір навіть сіяти кріп. Я його одну частину зрізала, іншу залишила для консервації.
На цій такій смачненькій ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім до зустрічі, па-па!